Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу дати відповіді на деякі запитання, які були. Моліться, дорогі улюблені, за нас, за нашу церкву, за передачу. Оскільки і реально ставте лайки, підписуйтесь, щоб ми бачили прогрес. Чи ми набираємо прогляди, чи ми не набираємо, скільки людей підписується, наскільки ми зможемо розпоширити цю передачу. Не для мене. Ми живемо в останні дні, і моє бажання, щоб як можна більше людей почуло Слово Боже, почули ті відкриття, які ми базуємо на Слові Божому. І все залежить від вас, дорогі улюблені, як ви підписуєтесь, як ви ставите лайки. Хай Господь всіх нас благословить. Перше, хочу зачитати дуже цікава, цікаву е, коментар, який був один із наших, із наших проповідей. Деякі будуть читатися на російській мові. Перше. Так хочется послушать, но не все понимаю на украинском. Я никогда не жила в Раше и не поддерживаю их, и ни в чем, ничем их не поддерживаю. Мой язык русский, и если вы, брат, говорите по-русски, может, хоть некоторые проповеди говорите на русском языке. Если бы вы не говорили на русском, я бы вас не просила об этом. Три знаку оклика. Но это такая глупость, что, что сейчас делается. Это такая глупость, что сейчас делается. Як відповісти на таке запитання? І знаєте, буквально на ту саму проповідь ще прийшов один коментарій, і він мене з однієї сторони розсмішив, а з другої сторони реально показав, що означає моя російська мова. Прочитаємо. Давно вас слушаю, назидаюсь и очень уважаю. Но как-то некрасиво получается. Почему-то вы всегда кривляетесь на русском языке. И как бы с пренебрежением к русскоговорящим. Неужели вы считаете, что истинные верующие только те, которые говорят на українській мові, в скобках? Я думаю, коментарій сильний. Я дякую сестрі, яка дала відповідь на моє запитання. Ви бачите, якою є моя російська мова, я не кривляюсь. Говорю, наскільки є можливо, щоб висловити свою думку, але ми бачимо реакцію. Так, отримуємо результат, вихід, що получається не проповідь, а получається ніби на російській мові кривляння. І тому я краще буду дотримуватися української мови, чи українською мовою буду проповідувати. А якщо серед наших глядачів, ті, хто є з нами, є бажаючі, які хотіли би перекласти мене на гарну російську мову, будь ласка, я є відкритий.
Перекладайте, ставте на своєму каналі, можете вислати інформацію, переклад уже на мій канал, на наш канал, нашої церкви. Ми поставимо. Ми бачимо, було багато спроб, і завжди по якійсь причині ці спроби на якийсь момент гасли, і пізніше від них нічого не залишалося. Я дуже вибачаюся, але сам коментар дав відповідь на таке запитання, чому, власне, я не проповідую на російській мові. Ще одне дуже цікаве, один коментар, знову ж таки на російській мові. Этот канал, на мой взгляд, для умеющих думать, для тех, кто любит думать. Слава Ісусу Христу! Ми бачимо таке підбодрююча інформація. Я завжди кажу, що ми, наш, наші проповіді, наш матеріал, він базується на рівні студента семінарії. І щонайменше, так, такий матеріал, який ми викладаємо, це є master's degree. Master's degree. І якщо ми опануємо цей матеріал, ми самі пізніше зможемо зрозуміти, наскільки ми глибоко вивчаємо Біблію. Вже ми з вами в відкритті Івана до Богослова бачимо, вже більше року вивчаємо, вивчили тільки тринадцять розділів. Але якщо ми з вами ці всі, цю всю інформацію запам'ятаємо, ми побачимо, як глибоко ми розуміємо сьогоднішній день і як глибоко Слово Господнє пояснює нам цей день. Ще одне. Взгляните на сегодняшнее христианство. Оно теряет свет. Не осталось ни любви, ни понимания, ни доброты, ни искренности, ни благоразумия. Все зациклены на себе, все черствы, насмешливы, не имеют ни любви, ни страха Божьего. Почти не осталось ничего из христианства. Только самая малость еще светит и свидетельствует о Христе. Посмотрите на ислам, посмотрите на мусульман. Все они кипят, наливаются злобой. Ненависть их погубила. Это и значит, луна сделалась как кровь, и осталось еще упасть звездам евреям. И только тогда конец всему. После уже не будет ни света солнца, ни света звезд и луны, и не будет никакого света. Мы очень близко к Дню Господньому. Російська мова, але ви зрозуміли, де сьогодні стоїть християнство? Пам'ятаємо, сім церков вийшли на фінішну лінію, і картина дуже плачевна, не мій аналіз. Що Бог каже про сьогоднішню церкву, Лаодикія, не гарячий, не холодний. П'ять із сіми церков вийшли на фінішну лінію, вони не можуть бути підхоплені в небеса. Задамо для себе це запитання. П'ять із сіми церков сьогодні не можуть бути в небі. Вони не відповідають стандарту Біблії. Лише дві церкви із п'яти, лише два пастора із сіми, два пастора із сіми, дві церкви із сіми відповідають стандарту Божому. Тобто Трошки більше, як двадцять відсотків християн сьогоднішнього дня належать до церкви, яку Господь одобрює з її характеристикою. Останні дні. Остання можливість поправити своє життя. Можливо, ми сьогодні належимо до розряду тих людей, які тільки сміються, глузії. Ми можемо ще сьогодні поправити своє положення, щоб пізніше не було таких коментів, що християнство абсолютно зараз не грає великої ролі. Дивимося, що робиться в світі, як борються за свої права мусульмани, і дивимося, як на їхньому фоні виглядають християни сьогоднішнього дня. Майже пародія. Хай Господь благословить, щоб ми вийшли з цієї лінії. Скажіть, як правильно молитись чи благословити євреїв? Серед них є багато тих, хто є керівниками геноциду. То є правда. Як правильно молитись за євреїв сьогоднішнього дня? Як правильно молитися за Божий народ? Ми повинні розуміти, що ніколи з наших уст не повинно бути прокляття. Ніколи ми не повинні зробити те, що за нас може зробити Бог. Не може, а буде робити Бог. Ізраїльський народ сьогодні вибирає свою долю. Він її вибрав ще багато років до того, тисяч років до того, як на землю прийшов Ісус Христос. Пам'ятаємо, Сінайська пустиня, майже перед виходом, перед Єрихонськими степами, є гора Евал і Геразім. І, власне, на цій горі Евал і Геразім, гора благословіння і гора прокляття, для ізраїльтян ставиться чітке запитання, кому ви будете служити? Чи ви служите Богові і отримаєте Його благословіння, але мусите виконувати Його заповіді, або ви служите собі, робите, що хочете, я буду з вами, але буду з вами в питанні прокляття. На протязі історії ми могли бачити, що робиться з ізраїльським народом, що робиться з ними. Сьогодні ми повинні чітко розуміти, де є Яків, а де є Ізраїль. Де, це дуже тяжке слово, але я його сьогодні мушу вжити, юдей і жид. Правда, як ми вживаємо слово юдей, ніби нічого. А як ми вживаємо з вами історичне слово жид, яке було заборонене в Радянському Союзі владою, відразу виникає величезна проблема. Чому? Тому що за тим стоїть прокляття. Ще зовсім недавно ми читали з вами Огієнка, ще зовсім недавно, до шістдесят сьомого року. Він переклав свою Біблію в шістдесят другому році. І ще в шістдесят п'ятому році, де ми читали слово єврей, було це друге слово.
Івана четвертий розділ, двадцять другий вірш, Івана четвертий розділ, двадцять другий вірш, друга частина вірша – спасіння від юдеїв. Оригінально мусило би стояти інше слово, нарізано його не вживаю, щоб не принизити нікого. Але тут приниження немає, за тим стоїть прокляття. Чому, власне, викликається така реакція, коли це є паралельні слова юдей і це друге слово? Але за тим стоїть вогонь сатани. Людина не хоче чути те, що по правді належить її. Певного дня ізраїльтяни вибирають для себе не гору Геразім, не вибирають Ісуса Христа, а вибирають собі гору Івал зі всіма наслідками. Як ми повинні поступати як християни? І тільки один шлях. Перша Петра три дев'ять. Перша Петра три дев'ять. Не віддавайте злом за зло, чи лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви покликані, щоб успадкувати благословіння. Не віддавайте злом за зло. Не воюйте ні з ким. Пам'ятаємо, що ми є народ Божий і покликані, щоб спадкувати благословіння. Вірш десятий. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай стримає свого язика від лихого, а уста від говорення підступу. Ухиляйся від злого і добро чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. І хто заподіє вам зле, коли ви будете оборонцями доброго? А коли ви за правду страждаєте, то ви є блаженні. Ніколи в своєму житті не дозвольте своєму язику, навіть коли ми бачимо, що за цим стоїть геноцид, навіть коли ми бачимо, що за цим стоїть недобрі речі, навіть вбивство людей, це є Ізраїль. І до нього відношення зовсім інше, зовсім інше, ніж буде відношення до людей інших націй. Ми віддамо все для Господа. І все, фінальний суд буде належати тільки йому. Тому пам'ятаємо, ніколи з наших уст немає права вийти щось погане проти Божого народу. Навіть якщо він вибирає прокляття, певного дня за це прокляття він дасть відповідь перед Богом. А ми повинні молитися, що Бог для них відкрив, де вони сьогодні стоять, що Бог дав для них зрозуміти, можливо, в цей останній момент, коли церква ось-ось може бути підхоплена, щоб вони ще ухопилися за цю останню надію і разом з тими, хто є призначений для вічності, для церкви, не лишився на період великої скорботи, а були разом з церквою в небесах. А навіть якщо і лишиться, бо лишиться велика частина євреїв, більша частина євреїв лишиться на період великої скорботи, тому що це є їхній період. Але в період скорботи Дух Святий буде діяти до них зовсім по-інакшому, ніж він діє сьогодні.
І тому молимося навіть за ті дні, в яких ми жити не будемо, коли лишиться ізраїльський народ зі своєю сідьминою, щоб вони встояли, якщо можна найбільше встояли, щоб вони були заховані, щоб вони були благословенними. Тому що фінал для них готується тисячолітнє царство і для тих решту, хто ще лишиться на землі. Але основа основ – це є Ізраїль і тисячолітнє царство, Давид і тисячолітнє царство, патри... патріархи і тисячолітнє царство. Про це, можливо, ми з вами будемо більш деталях вже говорити, коли будемо розбирати тисячолітнє царство. А зараз просьба, як відповісти на це, на це запитання. Молимося за відкриття очей, щоб вони знайшли Ісуса, покаялися і були спасенними. Ще одне. Мій онук запитав мене, прийшовши з гімназії додому. Для чого ви назвали мене Веніамін? І сам же автор дає відповідь. Дитина в Україні уже відчуває страх. Ми бачимо, до чого йде. Написав, написала проста людина. Я не знаю, до якого народу чоловік відноситься, тому що в церкві теж так називають Веніамін. А якщо до ізраїльського народу, коли людина прийшла додому і в гімназії щось не так сказала, ми бачимо, де на сьогоднішній день стоїть світ. І фінально, фінальне питання досить складне, але хочу, щоб ми на нього звернули увагу. Брат Олександр, про війну фашистської Росії і України ви свою думку озвучували. Чи озвучили? Українцям не треба було захищати свою батьківщину. Крапка. А про війну Хамасу та Ізраїлю, знак питання. Дотримуючись вашої логіки, Ізраїль також не повинен захищати свою батьківщину, знак оклику. Може, ви помилились? Якщо так, то і три крапки. Лев Лірман. Я не помилився. Я далі, так як ви зрозуміли, я продовжую вести свою лінію. Але розуміння, можливо, не завжди так, як ви думаєте. Що означає, що нам не треба захищати свою батьківщину? Я точно не на вашій сторінці, тому що я думаю, що ви думаєте, що захищати свою країну чи свою батьківщину це означає проливати кров і стріляти з автомата. А я вам запропоную, запропоную зброю набагато сильнішу і набагато тяжчий спосіб воювання, який фінально приведе до перемоги. Так як ви воюєте, я не знаю, чи буде перемога. Мені тяжко дивитися на таке. Але перемога я не знаю, чи буде. Те, що я запропоную, те, що для мене пропонує Біблія, воно є набагато сильніше. Якщо ми з вами Відкриємо Ефесян, шостий розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. Ефесян, шостий розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. Бо ми не маємо боротьби проти тіла та крові, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. З ким ми маємо справу? Не з людиною, яку, яка бореться. Людина, яка воює, вона вже має в собі задатки того чи іншого духу. Вірш тринадцятий. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір дня злого і все виконавши витримати. Ви бачите, де справжній воїн Ісуса Христа? Сьогодні набагато легше взяти автомат і стріляти, я знаю, я не говорю просто так. А ви попробуйте вірою воювати проти свого ворога. І ви побачите, наскільки це є складніше, і наскільки навіть складніше орудувати цією зброєю і вірою, і Словом Божим, і любов'ю, все те, що для нас пропонує Бог. Є воїн Ісуса Христа, то є самий сильний воїн. І коли на нашій стороні буде стояти Бог, коли на нашій стороні буде стояти Ісус Христос, повірте мені, ніякий ворог не встоїть. Ніякий ворог, не має значення, чи це, чи це північний цар, чи він використовує саму прогресивну атомну зброю сьогоднішнього дня. Якщо ви проти такого ворога йдете молитвою і дійсно довіряєте Богові, ніякий ворог перед цим не встоїть. Ми просто, чому не раз робиться таке фіаско сьогоднішнього дня? Тому що ми до кінця ніколи не практикуємо повну зброю Ісуса Христа. Ми ніколи не, не беремо того цілого арсеналу зброї, яку для нас дає наш Ісус Христос. Друга частина запитання була про війну фашистської Росії та України. Ви свою думку озвучили. Українцям не треба було захищати свою батьківщину. Зараз ви зрозуміли, яку позицію я займаю. А про війну Хамасу та Ізраїлю. Дотримуючись вашої логіки, Ізраїль також не повинен захищати свою батьківщину. Ніколи себе не рівняйте до Ізраїлю. Якщо ми з вами є на лінії Біблії, ніколи в житті не рівняйте ізраїльський народ до самого найкращого язичного народу. Я зовсім недавно слухав проповідь одного відомого проповідника, який є лідером великої деномінації. І що цей лідер сказав? Сказав дуже цікаві речі. Що, що такого є великого в Ізраїлі? Чи Україна є гірша, як Ізраїль? Якщо ми подивимося на річку, яка тече в Ізраїлі, Йордан, то хіба наш Дніпро є гіршим від Йордану? Він є набагато кращим і більшим, і свіжішим.
Якщо ми порівняємо гори, які є в Ізраїлі, Голани з нашими Карпатами, я би перевагу дав для наших Карпат, вони набагато кращими. І фінально дві столиці – Київ і Єрусалим. Я би дав перевагу для свого Києва. Можливо, хтось любить Єрусалим, продовжуйте його любити, але я люблю Київ, який в моїх очах є краще, ніж Єрусалим. Про що можна далі говорити? Абсолютно, ми ніколи в своєму житті, якщо ми вивчаємо з вами Біблію, ми нічого не можемо порівнювати в собі до Божого народу. Бог до нього діє зовсім по-інакшому. Якщо ми з вами вивчаємо історію ізраїльського народу, коли ізраїльський народ виходить з Єгипту, і для них було дано сім царів, які жили навколо, і коли ми вивчаємо історію цих народів, коли ізраїльтяни заходять, Бог каже винищити всіх. Починаючи від старика, жінки, чоловіка і дитини. Знищити всіх. Це не мої слова. Не раз ми можемо чути таке пояснення. Ну так, вони поклонялися різним богам, вони поклонялися дияволу, вони, серед них був надзвичайний блуд, і тому Бог не міг терпіти і віддав для ізраїльтян цих людей, які жили в Палестині. Таке ми пояснення можемо чути, але зразу буде аргумент. А може я хочу так жити? А може я хочу бути в пеклі? А може я хочу поклонятися тому Богу, якому я хочу поклонятися? Ви не маєте права вбивати. Правда, ми таке чуємо, таке пояснення. І тому ніколи не аргументуємо з Богом. Ми сьогодні не знаємо, чому Бог дає таку команду. І в нашій людській логіці воно ніколи не викличе ніякого розуміння. Ще один такий комент. Пастор, дитина, пастор, але я вас не розумію. Як можна підтримувати Ізраїль, коли він за декілька днів вбив більше, як три тисячі п'ятсот палестинських дітей? Мені завжди здавалося, що люди, які люблять Бога, є проти масових вбивств. Сто процентів. Люди, які проти Бога, є проти масових вбивств. Але ніколи не вірте в пропаганду. Перше, три тисячі п'ятсот дітей не були спеціально вбиті. Я не знаю, де ви взяли таку цифру. Я бачу, як акуратно Ізраїль старається, старається діяти на території Гази, як це все робиться. І деколи вредять собі, от зараз зовсім остання інформація, коли ізраїльські танки встали і охороняють біженців, палестинців, які виходять до сектору, до, до Єгипту. Танки єгипетські. І з другої сторони ми бачимо, як Гамас нападає і б'є всіх тих людей, які хочуть вийти з, з Гази. Ми бачимо, яка пропаганда. Але сама основна пропаганда – не судіть.
Не дивіться на ізраїльський народ. Ізраїльський народ, до нього Бог вживає зовсім іншу характеристику. Певного дня він вибирає гору Геразім, він вибирає прокляття, він іде іншою дорогою. Ми бачимо, що сьогодні ізраїльтяни роблять на світовій арені. Не секрет, що всіма фінансами на сьогоднішній день володіють євреї. Не секрет, що вони сьогодні диктують світові умови. Все, що сьогодні робиться, чи добре, чи погано, можна зв'язати з цим народом. Але ви, чи я, чи хтось інший, хто не народився в цьому народі, я то ще трошки інакше про себе можу сказати, але хто не народився в цьому народі, ніколи не виносьте свого вироку проти того народу, коли Господь їх сам буде судити. Якщо ми відкриємо Римлян дванадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, Римлян, дванадцятий розділ, сімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Не платіть нікому злом за зло. Дбайте за добре один перед одним і перед усіма людьми. Не мстіться самі улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Чи ми можемо сьогодні взяти це за зброю? Чи тяжко так? Тяжко довірити Богові суд. Чому сьогодні я хочу судити? Будьмо відверті, тому що в мене є моя амбіція, я не хочу дивитися, що буде в майбутньому, я хочу відплатити сьогодні. Про що це говорить? Що ми не віримо Богові. Що може любити, зробити людина сьогодні? Вона може вбити, може наказати, може покарати гріх. Але фінально ви його накажете так, як він мусить бути наказаний? Фінально, чи наш вирок буде справедливим? Ми вивчали з вами образ Навуходоносора. Як представлений цей Навуходоносор, образ його перед цілим світом. І дуже часто ми навіть не знаємо, з ким ми воюємо і раді чого ми воюємо. І фінально виявиться, що ми воюємо за образ Навуходоносора, за його золото, срібло і тому подібне. А ми є громадяни неба. Тим більше сьогодні, коли ми маємо справу з ізраїльським народом. Те, що ми можемо примінити в тактиці до ізраїльського народу, ми ніколи не зможемо його примінити в тактиці до інших народів. Чому? Тому що так каже Бог. Тому що Він вибирає цей народ. Тут не стаємо суддями. Він не вибрав Росію, він не вибрав Америку, він не вибрав Канаду, він не вибрав якусь середньоазіатську країну, він вибирає Ізраїль. І тільки дивлячись на Ізраїль, не на яку-небудь іншу країну, ми можемо бачити сьогодні, як близько ми стоїмо перед Богом в питанні Його приходу. Ми можемо бачити історію.
Що таке є Бог? Подивись на Ізраїль, і ти зрозумієш, що є Бог. Скільки тисяч років з ним борються, скільки тисяч років його хочуть загнати в саме глибоке підпілля або взагалі знищити, а він не тільки не знищується, він процвітає і живе. Як так може бути? Де є Вавилон на сьогоднішній день? Де є Асірія на сьогоднішній день? Де є інші країни, цих сім народів, які проживали на тій території, де сьогодні е, проживають новостворена держава, їх навіть близько нема. Навіть близько згадки нема. Цей народ не мав своєї землі, не мав території, не був об'єднаний ніякими законами людськими, які дані для людини дві тисячі років і зараз існує. Про що це говорить? Говорить про те, що вітка смоковниці ожила. Ми з вами стоїмо в останні дні. Якщо сьогодні хтось думає своєю логікою, що ізраїльтянин є терорист, що він вбиває дітей, можливо, під тим є якась основа, не нам про це судити. Не нам про це судити. Це буде судити Бог. І він дасть самий, самий справедливий суд. І для свого вибраного народу він буде судити подвійним судом. Кому подвійно дається, від того подвійно питається. І якщо сьогодні пастор є в церкві, для нього є пошана, подвійна пошана. Але з подвійною відповідальністю колись він буде стояти перед Богом і давати відповідь за ті всі питання, які він виносив церкві і як він служив церкві. Це є діяльне кругом, особливо до ізраїльського народу. І якщо він процвітає, за це він дасть відповідь, як він процвітає. Якщо він робить зло, він дасть відповідь за те, як він робить зло. І не дасть відповідь мені, не дасть відповідь вам. Він дасть відповідь конкретно самому Богові. А це і набагато страшніше – дати відповідь живому Богові. Біда, якщо людина падає в руки живого Бога. Благословіння, якщо людина падає в руки живого Бога. Що ми сьогодні вибираємо? Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, в ці останні дні на землі, коли діється стільки прикрого, коли тяжко відрізнити, де є правда, а де є обман, де є Яків, а де є Ізраїль, де є Божий народ, а де є диявольський, дай нам встояти всьому. І дай ніякому випадку по цих запитаннях, які ми чули, ніколи не принести злого слова проти Божого народу. Дай, щоб ми могли його благословляти, вести бесіди, наскільки це і реально від нас, дати їм розуміння Ісуса Христа, направити їх до Ісуса Христа, щоб вони знайшли свого Спасителя і свого Месію. Допоможи нам встояти в цих тяжких випробуваннях. Ці останні випробування, які падають на церкву останніх днів. Як ми віднесемося до ізраїльського народу? Благослови нас. Благослови нас при нашому розході. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.